Привіт! Звісно, всі знають про центральну ялинку в Талліні на центральній площі, але не тільки центральною ялинкою єдині. Чомусь люди мало приділяють уваги ялинкам в кожному районі. Деякі районні ялинки можуть бути навіть краще, ніж центральна. Здавалося, як це може бути, але так це може бути. Тож, сьогодні у відео хочу поділитися з вами ялинкою на Ноблесснері, хто її прикрашає, яка вона. Трохи буде про дуже симпатичний магазин ялинкових прикрас, в який можна ходити як в музей, де запозичити деякі ідеї для прикрашання ялинок, і як отримати дизайнерські новорічні іграшки за мінімальною ціною. Тож, не переключайтесь. Отже, Ноблесснер, хто не знав, на Каламаї. Це такий, можна сказати, luxury квартальчик. Так маленька квартирка сорок-п'ятдесят метрів буде коштувати двісті п'ятдесят тисяч євро. Так, свіжий ремонт, так все буде по останньому слову дизайну. Ну і люди там живуть відповідні. Але нас ніхто не зупиняє просто піти там прогулятися. Гуляти там дуже приємно. Це набережна, і якщо ви живете не в Талліні і приїхали електричкою або потягом, то з Балтіяму можна дійти і пішки. Це займе десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від того, як швидко ви ходите. Але до того, як піти на ялинку, хочу показати вам одну дуже мальовничу місцинку. Взагалі-то це магазин, але сюди, як я вже і сказала, можна ходити як в музей. По-перше, тут дуже гарно, по-друге, тут дуже дорого. Я ходжу сюди щороку перед Різдвом, підглянути якісь новорічні ідеї для дому, ну і зарядитися тим відчуттям новорічних свят. Магазин називається Шіші, і компанія, власне, також, яка заснувала цей магазин, називається Шіші. Магазин було засновано, магазин або компанію було засновано ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це норвежсько-естонська компанія, всього чотири засновники. Двоє з них дуже відомі флористи. І поза новорічних свят вони пропонують ідеї декору інтер'єру, тобто це якісь вази, штучні рослини дуже гарної якості. Свою продукцію вони продають в Токіо, Лондоні, Парижі, Копенгагені, Римі, ну і, звісно, тут в Естонії. Але, в принципі, вони реалізують свою продукцію майже по всій Європі. Ну, цю інформацію ми могли підгледіти і на сайті, але є така інформація, яку на сайті неможливо підгледіти. Так от, пару років тому, не буду показувати пальцем, яка одна з дуже консервативних партій почала кричати в унісон з російськими пропагандистами, що нам тут в Естонії не потрібні ніякі гомосексуальні пари і взагалі геть їх із Естонії, нам не потрібні їхні брудні гроші, нам не потрібні їхні брудні стосунки. І тут піднімає голос один з засновників Шіші, тобто вон, їх Двоє з засновників Шіші, вони гомосексуальна пара. І щоб ви розуміли, що річний обсяг продажів компанії Шіші становить більше десяти мільйонів євро. І вони дуже чесно платять з цього податки. Так от, вони такі, ага, ви не хочете наших грошей? Ви точно впевнені, що ви хочете, щоб ми вивели свої гроші з Естонії? Ну і закінчилося все тим, що представники партії попросили вибачення у цієї пари з Шіші, і вони залишились, звісно, в Естонії. На тому все припинилося, всілякі розмови про гомосексуальну неприйнятність. І, ну, як ви знаєте, цього року було прийнято рішення дозволяти одностатеві шлюби в Естонії. Тож, <laughs> кому потрібно, знайте, що Естонія відкрита для таких подій і таких дій. Так, повернемося до краси. Цього разу я примітила, як гарненько прикрашати свічки для новорічного столу. Звісно, платити п'ятдесят євро за свічку наразі трохи поза мого бюджету, але ось таку ідею, чому не втілити, вона досить проста і виглядає досить елегантно. Не знаю, як воно буде, якщо свічка буде горіти, мабуть, треба контролювати. Тож поки що вкраду цю ідею для свого новорічного столу. Ще мені дуже подобається, які вони роблять іграшки і новорічні прикраси з натуральних матеріалів. Всяких янголят, віночки, шишки. Вони прям роблять як іграшки на ялинку. Нічого особливого, але виглядає знову ж таки дуже-дуже пристойно. До речі, зараз дуже модно стало ставити білих собачок і овечок під ялинку. Тож статуетки Дідів Морозів маємо відправити трохи у відпустку, якщо хочемо бути в трендах. А ще мені дуже подобаються новорічні кульки. Ну, може, колись таку куплю, але наразі мені не дуже хочеться перенавантажувати свій новорічний декор. Трохи так намагаюся слідувати якомусь мінімалізму, щоб не було много і дурного. І хочу похвастати, що всі новорічні прикраси у мене Шіші. Але я не платила у тої високої ціни, за яку продаються вони тут в магазині. Зараз поділюся секретом. Якщо вийти з центрального магазину і обійти його трохи якби назад зі сторони броварні, пройти не дуже приємну арку, ну і побачимо ось такий не дуже приглядний вхід, і це магазин Outlet. Тобто тут продаються колекції торічні, позаторічні, якісь забраковані колекції. І ціни тут набагато-набагато дешевші. Тобто, звісно, я не платила за кульки по п'ять-десять євро, хоча в мене декілька є прямо з магазину, але більшість іграшок в мене ось такі там по п'ятдесят центів, по євро, Колись трошки пізніше, можливо, покажу ялинку, як поставлю і прикрашу її. Тут людей значно менше, ніж в самому центральному магазині, але так, люди є. Я б радила ходити не на вихідні, а в будні дні можна під вечір. Тоді людей ще менше і можна вільно походити, повибирати. До речі, тут також є і вази, і горщики під вазони, під всілякі рослини. Горщики я теж тут купувала, дуже симпатичні, і також вони дешевші тут, ніж у квіткових магазинах, чи навіть в супермаркетах, чи досить часто там депо є такий магазин, великий будівельний, в якому є багато всіляких штук для рослин. І асортимент тут змінюється досить часто, тож можна іноді ходити на полювання, якщо вам таке цікаво і ви любите щось змінювати в своєму інтер'єрі, але при цьому не вкладати багато коштів. І ще, як такий лайфхак, я сюди частенько ходжу купувати подарунки друзям, щось невеличке, якісь сувенірчики, або якщо я йду там на день народження до дівчинки, наприклад, купити симпатичну вазу, подарувати, чому ні. Ну і нарешті просуваємося до самої ялинки. Чому я, власне, почала розповідати про магазин Шіші? Тому що магазин Шіші прикрашає цю саму ялинку на Ноблесснері. Кожен рік вони змінюють прикраси. Цього року симпатичні дуже рибки, ввечері вони виглядають, ну, не знаю, так дуже захоплююче. Трохи згодом, ближче до новорічних свят, тут біля ялинки з'являться всілякі ядки, принаймні мають з'явитися, поки що не було. Я була на всіх вихідних, але мають з'явитися всілякі ядки з гльогом, з смаколиками, або просто з чаєм, кавою, де люди зможуть просто купити якогось напою теплого, щоб зігрітися, бо з моря може дути <laughs> досить сильно і може бути прохолодно. І якщо хтось не бачив зимового моря, то воно виглядає ось саме отак. Як на мене, то не менш чаруюче, ніж влітку. І ще, якщо вам не дуже подобається тусити навколо ялинки без діла, то радила б вам прогулятися до Іглумаед. Це такий як більше готельний комплекс, але вони також мають дуже затишну територію, на яку можуть будь-хто заходити. І, в принципі, це дорога від Ноблеснера до музею кораблів. Ви можете вийти прямо туди, на набережну, і повернутися через Петерей тюрму в центр міста. Готельний комплекс не з дешевих, чесно вам скажу. Орендувати кімнату на ніч буде коштувати десь сто сімдесят євро, це на двох. Тобто, так, не дуже дешево. Тут є сауна. Здається, не в кожному будиночку, але в них є центральна сауна з виходом до моря. Естонці таки люблять попаритися в сауні, стрибнути в море. Це така звичайна естонська розвага взимку. Для людей менш екстремальних тут є досить затишні кафешки. Ви також можете купити гльок або каву, або чай, щось перекусити, якісь смаколики, снеки, посидіти в закритих кафешечках, які досить затишні. Так, там не супер тепло, але принаймні тепліше трохи, ніж взагалі назовні. Плюс у них є відкрите вогнище, і люди частенько користуються тим вогнищем, щось підсмажити, або просто діти побігати навколо, великі роли сіна і Діти по них стрибають. Територія відкрита, власники цього іглу мають досить заохочують людей приходити і просто провести час на їхній території, тож також дуже пораджу. Звісно, якщо вам не сильно подобається ідея ходити по території готелю або проводити час назовні холодну естонську зиму, то на Ноблесснері є декілька дуже затишних кафешок, де можна посидіти прямо з видом на ялинку, приємно і тепло. Моя прогулянка загалом зайняла десь півтори години. Єдина порада – вдягайтесь тепло, щоб ви могли насолодитися естонською зимою. Щоб сходити на таку прогулянку на Ноблесснер, не потрібно багато коштів, але це зробить ваші новорічні свята трошки більш різноманітними, коли ви сидите вдома і не знаєте, куди сходити. Тож бажаю нам всім гарних новорічних свят, які досить швидко наближаються, і гарного нам дня!